Найщасливіший день у житті кожної жінки перетворився на трагедію. Пані Наталія, мешканка села Мартусівка Бориспільського району, у віці сорок один рік завагітніла втретє. Але про це дізналася лише на шостому місяці.
Спочатку лікарі, лікарі мені не ставили вагітність, вони ставили, що у мене фіброміома, що це, от так як у мене вже вік, от, що це не може бути вагітність, а тільки з шостого, шостого місяця вагітності вони поставили, що це, що я майже вагітна. УЗІ показ, УЗІ показало, що дитинка розвивається в, в нормі.
Вночі п'ятого жовтня пані Наталії стало зле, почалася кровотеча. Вона викликала швидку і вже о восьмій годині ранку була біля пологового будинку. Проте потрапити в будівлю одразу не змогла.
Дуже, дуже погано було ставлення до мене. От, не хотіли мені приймати з того, що мені доставила швидка, що я не обстежена. От, вони сказали, що поки не обстежимо жінку, ми її приймати не будемо. От, лікарі швидкої допомоги вони настояли, щоб вони, щоб мене прийняли. Мене, е, тоді, тоді мене прийняли, положили на стол. В одинадцять годин я родила дитинку.
Жінка народила доношеного хлопчика. Після пологів маму разом із сином відправили до палати, а вже ввечері немовля забрали. І більше жінка його не бачила.
До нас поступила п'ятого числа жінка зі скаргами на кров'янисті виділення і біль внизу живота. Скарги в неї з трьох годин ночі, вона поступила в одинадцять годин ранку. До цього часу за медичною допомогою не зверталася. Через п'ять хвилин в одинадцять нуль п'ять вона народила дитину.
Близько двадцять першої години стан дитини погіршився, був викликаний лікар-неонатолог, розпочати інтенсивні заходи по лікуванню цієї дитинки, потім реанімаційні заходи, але, на жаль, вони були неефективні і дитинка померла. Дитина була направлена на патологоанатомічний розтин до обласної лікарні і діагноз при розтині – первинні ателектази легень. Це вади розвитку, які, на жаль, несумісні з життям.
Вбиту горем жінку заспокоювала акушерка, яка порадила їхати додому. Пані Наталія так і вчинила.
І коли я, ну, я її послухалась, тому що дійсно дуже-дуже важко знаходитися в домі, коли у тебе немає дитини. Вот, коли все. Я її послухалась, я написала заяву, і коли я приїхала додому, то за мною сразу прибіжала моя акушерка з фельдшерсько-акушерського пункту Що їй зателефонували і казали, що я втекла з пологового будинку і покинула свою дитину.
Відійшовши від шоку, пані Наталія написала заяву до міліції, в якій стверджує, що її хлопчика підмінили лікарі.
Як вважає заявниця, в подальшому цю дитинку працівники Бориспільської Ц Р Л підмінили. З даного приводу працівниками Бориспільської М В дані матеріали зареєстровано до єдиного обліку, проводиться перевірка з даного приводу. Реєструють його в Є Р Д Р зразу і оприділяються із ним, чи є у діях працівників Бориспільської Ц Р Л якісь, ну, протиправні дії, чи торгівля дітьми є, чи там що дитинку ту, чи убили, чи ні.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Вбивство». Наразі проводиться генетична експертиза, яка і розставить всі крапки над «і». Проте, чи вилікує це душевну рану матері, яка втратила дитину? Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».